Пані Інно, добрий день. Як ви себе почуваєте? Вам краще?
Ну, паршиво.
Скільки днів ви перебуваєте на стаціонарі? З якого числа?
Восьмого.
Ви сюди попали в результаті побиття вас колишнім чоловіком, колишнім прокурором Березнянського району В'ячеславом Конаром, так?
Так.
У вас є зараз температура?
У мене температура зараз 37,4.
Можете ви поміряти, щоб підтвердило?
Да.
Можна подивитися на це, на градусник, скільки тут зараз є?
Ну, да.
Так. Видно буде чи ні?
Да, 35, да.
От, 35. Візьміть, будь ласка, градусник, покладіть, будь ласка. Так. Вас сьогодні хочуть виписувати, так, наскільки нам відомо? Ви згідні з тим, що вас хочуть виписувати?
Мені ще вчора тільки, чи позавчора назначили курс лікування, нові антибіотики, що до сих пір не викапали. І вдруг раптом сьогодні прийшли і сказали, виписуємо.
Яка причина того, що вас виписують сьогодні?
Я не знаю.
Ну, ви можете встати і піти з лікарні?
Я не можу. Мене тільки що везли до гінеколога, то вони на качалці везли.
Ну, а яким чином вас хочуть виписувати? І ви знаєте, чия це вказівка?
Не знаю. Думаю, що прокуратура
Прокуратура яка?
обласна.
Закарпатської обласна, так? Зараз заміряємо температуру підтвердження, так, яка є.
Я позавчора втратила свідомість, вони нуль емоцій.
Свідомість як ви втратили?
Я сиділа, мене на качалці повезли робити мені УЗІ нирок. Не УЗІ, а МРТ, по-моєму, не знаю, як воно називається. Я сиділа, потемніло в очах і вже на полу очнулася.
Ви відчуваєте зараз якісь фізичні болі?
Температура, голова болить. Внизу живота дуже болить і з лівої сторони болить.
З лівої сторони де?
Внизу живота.
Внизу живота. Що на це кажуть лікарі?
Лікарі мені кажуть, що я здорова. Я втрачаю свідомість, температура в мене 37,5, 37,8, а вони кажуть, що я здорова. Мені вже вени так скололи, вони не мають куди колоти. От. Просто катетером, вже через катетер колю.
Вам сьогодні повідомляли, що вас звідси випишуть. Хто вам повідомив? Чи якісь, можливо, ще якісь були сигнали про те, що вас хочуть виписувати сьогодні?
Вчора мене не збирались виписувати, казали, будуть лікувати, назначили курс лікування. А сьогодні раптом прийшли куча лікарів, зразу швидко в мене і очі перевірили, і травматолог, і гінеколог. Коротше, за якусь годину всі лікарі, там щось 5 чи 6 лікарів раптом перевірили, і всі сказали, що я здорова і що мене виписують.
З чим це пов'язано?
Я думаю, що хтось давить, щоб мене виписали терміново.
На роботі відомо про це? На вашій?
Сьогодні був колишній мій чоловік в мене в офісі на роботі, і він по своїм якимось клієнтським питанням, і він запитав працівників, в якому я стані. Вони кажуть, їй краще вже трохи, а він, ну будьте певні, її сьогодні випишуть.
Відки в нього такі відомості були? Він здійснює тиск на вас чи на лікарів?
Я не знаю.
Чи можна зробити припущення?
Я впевнена, що на лікарів.
Дякую.
І впевнена, що не він.
Подивіться, будь ласка, яка температура, і перекладіть, якщо неправильно стоїть. Тому що якось повернутий не в ту сторону.
37,6.
Чекай, покажи.
Боже, вже піднялась температура.
Так.
Була 37,4, тепер вже 37,6.
Так, візьміть, будь ласка, яка температура?
Трошки на другу сторону. Угу, о.
37,6 градусів. Була, коли клали термометр, 35 градусів.
А що це?
Хотіли з ним поспілкуватися, Європейський медіа-центр.
Сьогодні не буде.
Не буде, так?
Лиш нас не треба, будь ласка.
Ні, ми хотіли з приводу того, що хочуть насильно виписати пацієнта лікарні.
Ну, трогай.
Конар Інну Іванівну.
Сидіть напроти до заступника.
До кого?
Вон тут напроти до заступника.
Так. Пані Інно, як ви постраждали? Розкажіть нам, будь ласка, які у вас травми?
Та я вже писала заяву, мене чоловік колишній побив.
Коли це сталося?
5-го вночі, ввечері.
Він завдавав вам удари?
Да, він через подушку мене бив по голові, по нирках бив мене, по внизу бив мене. Зараз він мене погрожує. Погрожує мені, що буде, якщо я вернусь додому, він мене буде бити, буде мене травити, доводити до того, що або мене відправить в дурдом, або доведе мене до самогубства. Подругам моїм названня погрожує, що він мене теж приходив до них, погрожував, казав, що він мене приб'є.
Яка посада?
Районний прокурор Березнянського району.
Так в нього є вона, ні, його відсторонили тільки. Його ж не зняли.
Ви 2 тижні знаходитеся, так, уже на лікуванні?
Да.
Краще вам стало?
Я б не сказала.
Лікування курс закінчений, то що вам назначили були.
Вони прокололи мене один 10-дневний курс антибіотиків, потім поміняли, назначили ще 3 дня. Але з того 3 днів тільки один день прокололи. От вони вже не могли в вену попасти, бо вени всі сколоті, то вони катетер включили. І от ці ще мали проколоти 2 дні, але чогось раптом сьогодні так вдруг ні з того, ні з сього виписувати.
Все тоді. Це тобі цю карточку віддають вони, да?
Значить, виписують згідно заключення консиліума. Ніхто друге ніяке самовольство не.
Але у людини є температура.
Ну так хорошо, так.
Запалення не збите, так?
Ні. Ми, наскільки доповіли, розумієте, вони проконсультовані із усіма спеціалістами, спеціалісти дали заключення.
Так. Ну ще нема заключення гінеколога, наскільки відомо, що воно буде завтра. Чому така спішка? Один день чому не можна почекати заключення гінеколога? Завтра буде УЗІ.
Значить, та там гінеколог відношення до цього немає.
Ну, не мав, але він каже, що там є якесь запалення, тому що удари були нанесені
Ну, знаєте що, ми у тому то, значить, три спеціалісти, які її вели, значить, вони написали заключення.
в живіт.
Ми більше ніякого до того відношення не маємо.
А чи можна насильно виписувати людину?
Та не насильно, чого насильно?
Ну, то виходить, що насильно, тому що...
Ні, не потрібно. Не насильно, а згідно заключення консиліуму.
Але гінеколог не дав своє ще заключення.
Розумієте, там є консиліум, та гінеколог до цього відношення не має раз.
Так, завтра буде... А чому не могла бути травма нанесена органів інших?
Немає. Завтра, бо там була друга травма. Наскільки розбираються, до того не було.
Можливо, не було видно ту травму з самого початку.
Не потрібно. Ми абсолютно ніхто тут ніяких тенденціозностей. Ви закрийте свою ту камеру, добре?